Коли сонечко нас пригріло, ми дуже сильно цьому зраділи. Нам вже набридло ляпатись в болоті та після цього працювати на роботі. Але, на жаль, недовго так було. Зиму до нас знову занесло, похолодало, снігу так нормально впало. Від такої погоди трохи нас заколисало. В таку погоду нам набридло працювати, хочеться спати та в телефоні заліпати, або каву пити та з вікна на це дивитись. Та дуже не хотілося в таку погоду на вулиці опинитись. Ну що, мої дорогенькі, кому сподобався цей вірш, але не сподобалась ця погода, ставимо лайки, пишемо коменти, п- коментуємо цю погоду. Також буде тут багато усього цікавого, як завжди, не перемикаємось. Очікуйте, тут будуть кліпи, треки та багато гумору. А ми їдемо далі.